Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми віримо Богові в те, що Він дав нам своє слово, не для того, щоб просто, знаєте, нам нагадати, що Він є. Він дав своє слово, що воно стало практичною допомогою, особливо в такі дні, які ми живемо. Знаєте, в той час, коли навколо нас стільки голосів, які говорять про упадок, говорять про кризу, говорять про страхи, Слово Боже навпаки буде утверджувати нас в тому, що є сила Божа, в тому, що є перемога, і ми можемо в той час, який ми живемо, бути благословенними і бути благословінням. Я вірю, що особливо віруючі люди, особливо люди, які знають Бога, знають Слово Боже, не повинні впадати в вічі, не повинні опускати рук. І вони вміють зустріти трудність і перемогти її, хвала Богові. Тому що правда така, що всі люди зустрічають труднощі, віруючі, невіруючі, служите ви Богові чи ні, труднощі приходять. І кожне покоління зустрічає схожі труднощі, як ми зустріли в цьому поколінні. І важливо дуже, щоб ми зайняли правильну позицію, наше серце було наповнене правильними речами, щоб ми пройшли цей час в перемозі з піднятою головою. Ні в якому разі не приймайте від диявола, ні в якому разі не приймайте від людей, які озвучують страхи, відчай. Підбадьортеся, щоб цей час пройти в перемозі. Хвала Господу. І, як я вже говорив раніше, Слово Боже дане нам, щоб допомогти нам пройти такі дні. Слово Боже дане нам Богом, щоб ми могли від Нього напитися, отримати, алелуя, і стати бійцями, які спроможні перемогти любу трудність. Хвала Христу. Ми з вами вирішили якийсь час брати уроки у людей, які в своєму житті перемагали. В Біблії. Ці люди з Біблії. І я думаю, що цей тиждень, скільки Бог нам дозволить, ми будемо навчатися, я би назвав це так, уроки Ісуса Навина. Урок, який Бог дав чоловіку, який в своєму поколінні зустрів трудність. Йому треба було завести цілу націю в місце виконаних обітниць. Бог їм обіцяв обіцяну землю, Бог обіцяв їм землю молока і меда, землю, де вони будуть благословені, і у них все буде добре. І він це почав робити з Мойсеєм. Але ми знаємо, що Мойсей разом з його командою лідерів і з усім народом не зайшли в обіцяну землю. І скажу вам, що сьогодні відбуваються точно такі самі речі. Є Божі люди, які приходять до Бога, вже живуть з Богом, читають Біблію, виглядає так, що мали би бути успішними, але вони не ходять в виконаних Божих обітницях. Вони не отримують те, що Бог їм обіцяв. Не через те, що Бог, не через те, що Бог не може чи не хоче. Бог хотів і міг. І пам'ятаєте, коли Бог викликав Ізраїля з Єгипту, єгипетського рабства, він сказав їм: «Я заведу вас в обіцяну землю за 40 днів». 40 днів, всього 40 днів.
І ви знаєте, що Бог бажає виконувати свої обітниці і виконувати їх швидко. Він бажає виконати все, що Він сказав тобі, що Він обіцяв, і щоб це сталося швидко. І ми повинні розуміти, що у нас є відповідальність, чи Божі обітниці будуть виконані, не тільки в Бога. Бог робить свою роботу. І ми знаємо, що Бог приготував все, щоб Ізраїль зайшов в обіцяну землю. Я вам покажу одне місце в Біблії, яке, я би сказав так, отрезвляє. Отрезвляє, тому що апостол Павло в післанні до євреїв показує, що сталося через те, що Ізраїль неправильно себе вів, і вони не змогли прийняти якісь певні Божі обітниці. В Євреям 4 розділі апостол Павло роздивляється таку, важливу істину. Давайте разом з вами подивимося це. З першого віршу він каже так. «Отож біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився». Павло каже, ви повинні бути насторожі, тому що є Божі обітниці, здоров'я, процвітання, благословіння, спасіння, оправдання, перемоги, амінь, радості, перемоги над страхом. Знаєте, дехто з вас, ви зараз переживаєте цей тиск страху через фінансову кризу, через те, що відбувається навколо. І, можливо, диявол говорить в вашому серці, ну все, це кінець твоєму бізнесу, кінець твоєму процвітанню. І, знаєте, так виглядало також і з євреями. Коли вони вийшли з обіцяної, вибачаюся, з єгипетського рабства, диявол почав говорити їм, ви ніколи не попадете в обіцяну землю. Це неможливо. Перед вами пустеля, а там, коли ви прийдете туди, ви зустрінете велетнів, яких ви не зможете перемогти. І Біблія каже, що ослабло серце Ізраїля. І дехто з них говорили, та ми в очах їхніх, отих людей, що жили в обіцяній землі, велетнів, були як сарана. І в своїх очах ми були такими самими. Розумієте, були причини, чому Мойсей і єврейський народ не зайшли в обіцяну землю. І сьогодні є причини, чому Божі люди не ходять в Божих обітницях, чому віруючі люди потерпають від страху. Це неправильно. Якщо ви віруюча людина, ви повинні бути в перемозі. Якщо ви віруюча людина, ви принаймні повинні бути в перемозі над страхом. Принаймні повинні бути в перемозі над турботами, переживаннями. І тому я вам скажу, займіть ясну позицію. І апостол Павло, подивіться, що він каже. Бо добра вістка була звіщена нам, як і тим. Ми отримали слово від Бога. Я буду з тобою, я тебе підтримую, я тобі допоможу. Ізраїль теж отримав таке саме слово. Я буду з тобою, я заведу тебе в обіцяну землю. І далі він каже так. Але не принесло пожитку їм слово, яке вони почули, бо воно не злучилося з вірою слухачів.
Апостол Павло стверджує, що Ізраїль не зайшов в обіцяну землю, те покоління, покоління Мойсея. Тому що всередині вони не прийняли Слово Боже, і Слово Боже не з'єдналося з їхньою вірою. Не було, один переклад каже, не розчинене було їхньою вірою. У нас є вибір. Коли ми сьогодні чуємо від Бога, я з тобою, я допоможу тобі, ти зможеш все перемогти, ти зможеш все пройти. Ви вирішуєте, чи ви схопитесь за це слово і будете вірити в нього, чи ви схопитеся за слово страху. І апостол Павло каже, що Слово Боже має силу завести нас в перемогу, але якщо ми його не приймаємо, воно не принесе нам користі. І далі в третьому вірші він каже так. Бо до його відпочинку входимо ми, що увірували, як він провістив. Я присягнув був в гніві своєму, що до місця мого відпочинку не війдуть вони, хоч діла його були завершені до закладин світу. Знаєте, це саме, знаєте, мені здається, саме отрезвляюче місце в Біблії. Уявіть собі, Бог все заготовив до закладин світу. Перш ніж почав творити світ, він знав, що Ізраїль зустріне трудність. Бог знав, що ми зустрінемо в цьому поколінні фінансову кризу. Бог знав, що ви зустрінете труднощі в своєму житті. І тому він заготовив перше створення світу всі благословіння, всю підтримку, всю перемогу. І апостол Павло каже, ми входимо в це благословіння ті, хто увірували. Але з Ізраїлем сталося те, що коли вони прийшли і побачили видиме, воно налякало їх, і вони сказали, ми ніколи туди не зайдемо. І тоді Бог сказав, я відміняю те, що ви туди зайдете. І я клянуся вам, ви ніколи туди не зайдете. І те, чим закінчилася історія для покоління Мойсея, що вони всі померли в пустелі за 40 років. 40 років блукали, переживали труднощі, 40 років ропоту, вставання, падіння, поки не вимерло все покоління. І тільки покоління Ісуса Навина, людей, які повірили Богу, вони зайшли в виконання Божих обітниць. Я намагаюся отрезвити вас. Дорогі, не будьте в страху, не приймайте страх, не озвучуйте страх, не озвучуйте відчай, не озвучуйте переживання. Що би ви не чули навколо себе, що би не було по телевізору, в новинах. Знаєте, є стільки всього, що звучить сьогодні, що немає нічого спільного з реальністю. І ви повинні знати, Бог зі мною. Я ходжу з Богом. Я маю перемогу. Все буде добре. Я благословляю вас саме такими словами. Все буде добре. Все буде добре з Україною. Все буде добре з нашим містом. Все буде добре з вами. Якщо ви схопитеся за Боже Слово, ви побачите Божі обітниці, що вони виконуються і виконуються швидко. Я благословляю ваш бізнес, благословляю ваше серце. Найперше, щоб в ньому не було місця страху і переживанням. Амінь, амінь. Ви повинні знати, що Бог на вашому боці. Ви повинні знати, що все буде добре, тому що Бог з нами. Благословляю вас. Весь цей тиждень будьте разом з нами. Ми будемо приймати їжу Божу проти страху і проти переживань, щоб ми в цей час вистояли і були благословенними. А зараз я прощаюся з вами. До наступної зустрічі. До побачення.